Спустя 2 тижні Василько в лікарні. Я знайшов секретну базу тикв. Я пробив по комп'ютеру і онлайну те, що тикви строять підступний план, щоб знищити всі території і всіх мелонів та кукуруз з яблуками не дружить. Тут знаходиться їхня секретна база. Так, треба бути дуже обережним. Здається, так, там капкани. А тут. Так. Тут камера. Але я недавно на тир ходив. Так, а ну-ка, получай. Получай, получай камеру. Так, есть. І. Я попав. Вона не працює. О, взорвалась. Так, треба підібратися до неї ближче. Так, я бачу там двері. Погоди, похоже, це прохід. Так, вона знищена. Вона не світиться зеленим кольором. Так, треба відкрити. Так, код в мене в рюкзаку. Ну-ка. Так, ага, ось 56 37. Так, проходимо. Проходимо ось так от. Ось так от. А! Мені здається, там Мелон, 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 ти ще живий? Кам, брат, брат, ти ще живий? Ти. О, ні, він давно помер. Бо, здається, він напав на них, а вони його вбили. Ну, я їм побачився. Так, код 2731. О, походу, Олег прийшов. Так, ага. Олег, я вам. А ну, так. Получать. Черт, промазал. А, что это за звук? Ну как с ночной вылазки? Получай, получай, тыква. А, черт, ты не Олег. А, я ж, де моє ружье? Оружие. А, Сань, ти опять не пився. Ну нічого, ну нічого. Ми перем. Так, я. Чорт, камера не працює. Ну ладно, ладно. Так, треба зацепитися. Ось так от. Ми. Так, це і є російська тиквіна база. Так. О, ти встав на А. Щось їх я переб'ю всіх. Так. I don't understand you. Рэмсом. Какая у тебя внук? I don't understand you.
О, зрозуміло. Так, я не вивчив добре. Я так, не удивляйся. Я розговорив на українській. Так, треба пройти якраз двері. Я розмовляю на українській. Хе-хе. Я зрадив свою мелон, язики страну, щоб перемогти їх і боротися за мутант. Получай! На! О! Як боляче! А, як боляче! Получай, получай! О, о, як, о, як, о, ой, ні, no, no, no. Хе-хе, получай, получай. А, ні. А ну получай, погана тиква. Получай, получай, получай. А. Ні, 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 ні. Він то. Що? Дідусю, дідусю, ви ще живий? Тому що ваш внук ні. Він помер. Так, дідуся, здається. Так, автомат я покладу собі в рюкзак. Він дуже добрий. Хоп. Дідуся. Ні, він ще живий. Дід ще живий. На нього попало трошки цієї жидкості. Він внюхнув її і за цього відключився. Так, добре. Я визову мозку. Швидко. Я швидко там йому допоможуть. Це є так називаємий від тикви мутаген. Він перетворив людей на мутантів. Але він не поки що це проблемиться. Почекайте. Ось, так треба його. А де вчені? Почекайте. Там я бачу якийсь цією бочкою. Ні, не може бути. Похоже, ті Мелон спугнув їх. Так, тут я бачу сліди крові. Вони перемішані з і вже давно. По вигляду неділі півтори. Я запізнився на нічого. Я знайду і помщусь вам за мого друга.